Вас вітає файне місто, я Олександр, офіційний дилер компанії ві ві Group. Хочу показати, що до нас на кінець-то приїхали C M двісті шість X. Чим він відрізняється? Кращий процесор, він став ще швидшим. Міряє желізо, алюміній і оцинковку. Давайте я вам покажу, як це відбувається. Залізо маємо, так. Алюміній маємо. Ну, тут соточки. І ось цинк. Значить, цинк він не йде в комплекті. Я позичив колеги таку бляшку. Ну, дивіться. Бачите, ферум цинк. Ось. Ось такий товщиномір. Швидкість в нього шикарна. Це я ще не спішу. Ось так він працює. Ну що ж, як то кажуть, легенда повернулася. Дякую всім за увагу. Придбати можна у мене. Ось телефон. Дзвоніть, дзвоніть. Всім всього доброго.